Як же позбутися цього листя на трояндах, якщо ми все ж таки вирішили його позбуватися? Насправді, якби в нас пройшли морози, це листя частково би само опало. Але в мене зараз попадало тільки листя, яке вже має ознаки старіння. Воно дуже легко видаляється. А що ж робити ось таким листям? Таке листя ми видаляємо самі. Можна робити так, як роблю я. Можна вдягнути рукавички і робити це двома руками. Зазвичай я так і роблю. Намагаюся я це зробити обережно, щоб не пошкодити кору, ось цю тоненьку, тоненьких пагінців. Тому трошки залишаються нібито залишки від цього листячка, там, де воно безпосередньо чіплялося до гілочки. Іноді достатньо, просто достатньо гарно потрусити троянду, якщо вона має таке ось старе жовте листя і воно починає опадати. Таке листя взагалі не тримається і з ним взагалі немає ніяких проблем. Проблемно зняти ось таке листя. Воно може зимувати і потім вже навесні воно буде негарне, і нам <laughs> доведеться його знімати потім. Робіть це, як ви вважаєте за потрібне. Любі, маєте час, бажання, здоров'я, краще це зробити одразу, щоб взиму в нас це листя не заходило. Воно не допомагає рослинам зимувати, воно тільки зберігає спори, воно тільки може зберігати якихось шкідників.